Закону про столицю, які передбачали б скасування районних рад, то найближчим часом парламент розглядати його не планує. Про це також сьогодні повідомив спікер Володимир Литвин. За його словами, зробити це до 11 вересня, дати старту місцевих виборів, депутати не встигнуть. А під час самих перегонів ліквідовувати райради недемократично. До речі, соціологи вже порахували, що на вибори районних рад столиці гарантовано прийдуть 57% киян, а ще 34% поки вагаються, але, ймовірно, також проголосують. Тож явка у столиці 31 жовтня може бути рекордною – понад 90%. У лідерах столичних симпатій на районних виборах за опитуванням партії «Удар», «Сильна Україна», партія регіонів і партія «Кияни Peredusim». До речі, лідера останньої респонденти оцінили як найкращого керівника району.
Кияни передусім. Передусім кияни, які мешкають у Шевченківському районі столиці. Керівник району Віктор Пилипишин за опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології поважно випередив усіх колег. Його роботу на добре оцінила майже третина опитуваних. Останнє за прихильністю мешканців керівництво Деснянського району Києва. Шевченківський район працює краще і його робота помітніша городянам.
Ми реально єдині прийняли програму стратегічного розвитку району до 2012 року. У нас був реально чіткий план дій. Ми розуміли свої можливості, ми знали свої активи, ми знали свої проблеми, і ми просто їх системно і комплексно вирішували.
Загальний низький рівень оцінки діяльності районної влади політологи пояснюють рикошетом негативу, який зосередила на собі загальноміська влада. Погані дороги та підвищення комунальних тарифів – її компетенція, але районні ради та адміністрації ближче, тому людські жалі виливаються в їхніх кабінетах частіше. Те, що районні вибори обіцяють ажіотаж на столичних виборчих дільницях, означає, що киянам хочеться відкоригувати місцеву представницьку владу, голосуватимуть за нові і свіжі партії, які вже показали свою практичність у міських проектах.
Окрім політичних сил, які зберігають найбільше представництво і в районних радах сьогодні, і в Київській міській раді, найбільшої ваги ми бачимо по Києву набирають нові політичні проекти. Насамперед «Сильна Україна» Сергія Тігіпка, «Кияни передусім» Віктора Пилипишина, яка нещодавно була зареєстрована як партія.
Те саме з виборами мера. Роботу чинного міського голови Леоніда Черновецького за твердженням КМІСу добре оцінюють лише до 3% киян. Натомість вони готові голосувати за Кличка, Тігіпка чи того ж таки Пилипишина. Але цих виборів поки таки не передбачається.